Виконуємо жим стоячи. Гантелі або пляшки опускаються до рівня вух. Лікті дивляться в сторону. Коліна при цьому призігнуті, спина рівна, прес напружений. На кожен жим робимо видих. Видих. чотири, три, два, один. Резинку вдягаємо вище суглобів. Плечі опущені. І розтягуємо резинку з відчуттям, начебто ліктем штовхаємо когось. Лікоть іде трішки нижче плеча. Лопатками сильно спину не зводимо. Робимо видих і вдих. п'ять, чотири, три, два, один. Розведення в сторону. Руки імітують коромисло. Тобто плечі, лікті і кисті. Кисті нижче ліктей, а лікті трішки нижче плечей. Не махаємо суглобом, піднімаємо з вагою видих. Видих, коліна призігнуті, спина рівна. Три, два, один.
Лікті прижаті до наших нижніх ребер. Піднімаємо гантелі на біцепс і виносимо їх вперед за рахунок теж сили, але з невеликим ривком. Робимо видих. Коліна м'які. Видих, вдих, видих, вдих. п'ять, чотири, три, два, один.